У Health24 було реалізовано нову функціональність електронного табло. Перейшовши на сайт board.h24.ua, пройдіть авторизацію. Для авторизації рекомендовано створити профіль окремого адміністратора та використовувати логін та пароль для авторизації на сторінку електронного табло. Вказавши логін та пароль, натисніть кнопку «Увійти» та оберіть заклад зі списку, по якому хочете відображати інформацію. Натиснувши на заклад, відкриється графік на поточний тиждень. У списку буде відображатися 5 лікарів. Якщо в цьому закладі більше 5 лікарів, наступні 5 з'являться через 15 секунд. Натиснувши на позначку налаштування, можна повернутися назад та обрати інший заклад. На списку розкладу система відображає кількість вільних місць або їх відсутність, графік роботи лікаря та можливість онлайн-запису.